Окей. Надіюсь, мене видно. За моєю спиною світить сонце, я сховався трошки в тіньок. Я хотів би відповісти на два запитання. <clears throat> Як добратись до Кириловки і де шукати, де зупинитися? Комнати чи дома. І на перше запитання я відповім так. Можна сюди приїхати своїм транспортом, або ж ось автовокзал. Ось прямо по цій дорозі ви їдете і сюди повертають маршрутки. Ось зараз одна з них тільки що припаркувалася. Ну, це маршрутки їздять, як розвозять як по цій місцевості людей, так і приїжджають он тільки що приїхала десь здалеку. Я думаю, що якщо поцікавиться, білети там продаються і там, наприклад, я не знаю, з Києва чи можна звідки там купити білет і сюди приїхати. Ну ось так. Насчет там ЖД вокзала, я не знаю, де тут розташований, але автовокзал Кирилівка знаходиться взагалі поряд. Знаходиться поряд з морем. Поряд, я маю на увазі не 100 метрів, не 500 метрів. Звичайно, треба бажано, щоб тут був свій транспорт. Тому що, в принципі, по ось цій дорозі, ось туди, проїжджаєте, можливо, десь кілометр, і там починається Федотова коса. Ось ці всі маршрутки ми бачимо, написано Федотова коса. Багато із них їдуть на Федотову косу. Я думаю, вони просто розвозять людей. І тобто добратися до місця там відпочинку, до моря не проблема. Ось так. Ну що ще хотів сказати. Насчет того, ось бачите, тут навіть указатель на автовокзал сюди, направо. А що я ще хотів сказати? По поводу того, де зупинитись. Наприклад, приїхали ви на автовокзал, ось сюди, вийшли із сумками і куди, наприклад, далі йти.
Ну, саме найперше, саме, можна сказати, найкращий варіант, це якщо ви заранше забронювали номер, приїхали, або вас тут зустріли, або ви просто вже знаєте, куди вам йти. І як це, до речі, було в нашому випадку, ми по GPS-навігатору просто приїхали туди, куди нам потрібно. Це буде саме ідеальний взагалі варіант. Або ж просто ви направляєтесь ось оцими тротуарними доріжками, і є ось такі повороти, ось такі вулички, провулки. І фактично по Федотовій косі, по лівій цій стороні, тут фактично скрізь бази відпочинку. Я вже говорив, там база відпочинку Троя, там золоті якісь ворота, там Луч і так далі. Я всіх тих баз не запам'ятав, тому що їх там дуже багато. Але реально, ось, наприклад, навіть оце перед вами, це вже база відпочинку, це вже он там дим, це вже хтось шашлик жарить. Там реально вже люди відпочивають. Але, наприклад, звідси, от з автовокзалу ви вийшли, якщо ви десь розташувались тут, то вам до моря йти хвилин 30. Я б сказав, десь 1,5-2 кілометра. І це треба йти сюдою. Наприклад, ми зупинились ось по цій вулиці, я не знаю назва вулиці. Ага, це вулиця маршала Жукова.
І ми просто по GPS-навігатору з дому ввели цю вулицю і просто приїхали сюди. База відпочинку називається Любаша. Ми приїхали просто вже сюди. Ми вже знали, куди ми їдемо. Це в цій вулиці, в самий кінець вулиці, там справа. І ми там зупинилися. Номера коштують по-різному, є люкс, там з кондиціонером, у вас в кімнаті душ, туалет. А є, наприклад, якийсь полулюкс, наприклад, також там подається воздух з кондиціонера, там є у вас телевізор, холодильник в кімнаті, двохспальний, ну, в такому плані.
Ну, наприклад, ми зупинились ось по цій вулиці. Ага, давайте я ще вам покажу ось акваріум, ось ці оголошення, які тут є. Тут є дельфінарій і є аквапарк. Воно розташоване один напроти одного. Це як їхати по Федотовій косі, десь кілометрів 2 звідси. Ну, тут послуги таксі, там таксі, заказ білету ось на Дніпр.
Ну, ми, наприклад, ходили на як, Луна парк. Там різні атракціони, развлечения. Ну, не знаю. Може комусь
Може, комусь це буде цікаво. Ось так. Взагалі, там, де розташовані бази відпочинку на Федотовій косі, там дуже класно. Я вже там відео знімав, там дуже класно. Фактично домики напроти моря є. І там з балкона шум моря. Я впевнений, що там дуже класно, звісно. Ну там, напевно, відповідно і ціна.
Ось дивіться, вон автовокзал, і ось проходите буквально метрів 200-300, і ось перший поворот тут буде у вас наліво. І ось по лівій і правій стороні це все будиночки, які здаються в оренду. Там скрізь пишеться «сдам комнаты, сдам комнаты», недорого і так далі. І є такі люксові, там може бути і басейн, і як би сказати, там якісь удобства. Ну, наприклад,
У нас з удобств це, я ж кажу, кондиціонер, в кімнаті там холодильник, ну, в деяких кімнатах телевізор, я вважаю, він не потрібний на відпочинку. Є Wi-Fi, туалет, душ, ну, таке все саме необхідне, в принципі. В кімнатах ремонт такий євро, акуратно все зроблено. Ось так. Що б вам ще розповісти? Вже відео 8 хвилин зайняло, а хотів просто відповісти на два запитання. Ну, ось так. Цікавтесь у вашій місцевості, де автовокзал, білети на Кириловку. Можливо, є, автобуси ходять, я не знаю, не впевнений. Ось так. Самі найкращі номера, я так скажу, це там ближче до моря. Бо, наприклад, якщо ви приїхали без автотранспорту, зупинились десь, наприклад, тут, вам, можливо, не сподобається цей пляж місцевий. Ви хотіли б, наприклад, поїхати десь на Федотову косу, а це їхати кілометрів 5 від нас. Туди, де ми, до бази відпочинку Троя. Я в Google карті введу, подивлюсь, просто цікаво, скільки туди кілометрів. То це треба мати, звичайно, транспорт. А І якщо ви зупиняєтесь десь так, то, звичайно, якщо чесно, дуже далеко йти до пляжу. Ми перший день просто вийшли в такі фірточка, така ворота, і там стежки, люди повитоптували стежки наліво, направо, прямо, і там по декілька стежинок. І якщо чесно, ми ходили перший день прямо, лівіше, потім ходили наліво, направо і не ходили. Ну, взагалі, йти трошки далеко. Якщо з автовокзала ви зупиняєтесь десь в цьому районі, то до моря трошки далекувато йти, ну півтора десь кілометра. Тому що якщо пишуть там до моря 500 метрів, то це тільки десь там на Федотовій косі, там реально 500-200, а то просто будинок стоїть фактично на березі моря. Там реально і 100 метрів. Ось так. Ну, давайте покажу вам вуличку, де розташовані ці будинки. Ось зліва є міста, басейн, такий домик. Зазвичай біля таких будинків розташовані магазини. Я думаю, це свої магазини. Наприклад, своя база відпочинку і свій магазинчик. Ось так. І там, наприклад, і шашлик приготують, звичайно, дорого. Наприклад, ми розраховували десь 3 кг шашлика. Підрахували, що вийде десь вам, обійдеться десь до 1000 гривень. Ну, це дорого. Ось так. Дуже часто тут викачують каналізаційні ями. Я думаю, вони тут просто забиваються часто. Але добре, що їх викачують. І коли викачують, звичайно, це такі запахи не дуже приємні. Мусорні баки. Там ось я хотів би тут показати два мусорних баки, а за ним така клітка, сітка, і туди пластик туди скидають, окремо сортують. Потім такий трактор з прицепом їздить і їх збирає. Цілий прицеп. Ну, такі справи. Ось зліва також пишеться. Здаються номера. Люкс, полулюкс. Доступні ціни.
Ось такі дитячі квадроцикли, ось, наприклад, покататися 5 хвилин 25 гривень. 10 минут 40 гривень. Ось мангал горить, дрова, шашлик, м'ясо. Ось ціни на шашлик. Шия, стейк 33 гривні, ребро гриль 22 гривні, лопатка 26 гривень, куриця рибка 22 гривні, овочі гриль 20-30 гривень. Такі ціни. Зараз пройдусь до ось цієї калітки. Покажу вам. Це ми йдемо в сторону напрямок моря. Звичайно, не дуже привабливо тут. Ось так. Ось є стежка наліво. Ось прямо, туди наліво, там прямо. Ось стежка витоптана і ось стежка витоптана. Всі стежки кудись ведуть. Тут трошки плиткою виложено, а взагалі просто витоптані стежки. Йти до моря, ну, хвилин так 30 десь хвилин йти до моря.
Ну ось і все. 15 хвилин вже відео. Хотів записати на 2 хвилини.
Не вийшло. Добре, тоді я показав вам вулицю, на якій ми розташовані, де ми знаходимось, де знаходиться автовокзал, де знаходиться житло. Все далі залежить від вас. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте. Ми ще сьогодні останній вечір, остання ніч. І завтра на ніч вже ми їдемо додому. Ось так, всім пока.